Актори Волинського обласного театру імені Тараса Шевченка вчергове виступили для діток наших захисників. Як пройшла вистава, про що мріють малята та їх рідні, дивіться в наступному сюжеті. У Луцьку зустрілись Санта Клаус із самої Америки та Святий Миколай. Саме таку виставу подивились малята із дитячих садочків. Діток-захисників запросили до Волинського облмуздрамтеатру на благодійну виставу. Після того, як поспівали та потанцювали разом із акторами, враженнями діляться малюки і їх матусі та бабусі.
Чудова вистава, дуже гарний, неймовірний настрій. Сподобалося?
Да.
Весь час простояв біля сцени, правда? Щоб поближче, аплодував.
А хто тобі найбільше сподобався?
Який герой?
Зайчик.
Дуже гарна така європейська вистава. Все дуже гарно, дуже щиро дякуємо. Аби був мир і щоб все було добре. І щоб всі наші чоловіки були вдома.
Тобі сподобалась вистава?
Так.
А хто тобі найбільше сподобався?
Олені.
Да, а ще?
І Миколай.
О, а ти чемна дівчинка? Маму слухаєшся?
Так.
Ти слухайся маму.
Так.
Молодець.
Слухай.
Маленькій Евусі теж сподобався головний герой парубок Миколайчик. Вона сьогодні хоч і глядачка, але вбралася в наряд принцеси.
У мультику про Анну і Ельзу там Ельза є. І мені мама вдягнула цю сукню. Я мрію, щоб все зробилося так, як я хочу.
А що ти хочеш?
Щоб падав багато сніг і вся земля була у снігу.
Ми часто ходимо в театр. Донечка любить вистави, я люблю театр. І ця сподобалась, вона і сучасна, і класична, і традиційна. Дитина багато співала, постійно рухалась. Нам дуже сподобалось.
Казка незвична, тут зібралось багато героїв із сучасних фільмів та мультиків. Після вистави свято для маленьких глядачів не завершилось. Дітлахи отримали солодкі подарунки від благодійників.
Сьогодні у стінах Волинського обласного музично-драматичного театру вітали діток військовослужбовців найменшої категорії, ті, які відвідують садочки нашої територіальної громади. Дуже приємно було бачити, з яким захопленням вони дивилися виставу, адже театр, актори, режисери дуже постаралися для того, аби зробити її дійсно цікавою для малюків. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував дані покази. Також ми по завершенню подарували дітям подарунки, і дуже приємно було бачити їхні позитивні емоції, адже саме для цього ми це все організовували.
Аліса прийшла подивитись казку із сестричкою, теж отримала подаруночок.
Всі герої були емоційними, гарні вдіті. Була цікава вистава.
Це святковий та водночас важкий час дітей таки є свято. І завдячувати маємо їхнім найріднішим, які сьогодні за таку можливість ризикують своїм життям.
Діти зараз дуже зациклені на цій війні, так як наш тато З С У, ми дуже його чекаємо, маємо, чекаємо відпустку на ближайших днях. І дітям це просто розвага, це їм необхідно чимось оцю буденність, щоб чимось відволікти від того, що є вдома, є садочок, новини, вони хоч малесенькі, але вони це все розуміють. Це просто необхідно.
Звісно, новорічні побажання в дітей змінила війна. Про гаджети та іграшки вони думають в останню чергу, а в першу про своїх батьків.
Щастя, здоров'я, щоб в них все виходило.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.